Обережно, двері зачиняються.
У Києві 6 година.
Українське радіо.
Говорить Київ.
Будь-яких обставин.
Слухає вся Україна.
Рано чи пізно кожне українське місто буде визволено.
Доброго ранку. Ми розпочинаємо ранкову радіопередачу.
Сторіччя разом. У радості і смутку, піднесені і розгублені, вдома, на чужині, в дорозі, чекаючи на своїх, в окупації, у боротьбі ще на цілі століття разом. Ми повернемось додому, дочекаємось своїх, відбудуємо, не пробачимо.
І об'єднані ми здатні перемагати.
Зазвучить знову у мирній країні. У Києві 6 година. Нове сторіччя Українського радіо.